Понад шістсот тисяч гривень заборгованих населенням за воду і стоки Первомайське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства повернуло упродовж останніх півроку. Говорять, все завдяки спеціальному обладнанню. За його допомогою у квартирах боржників перекривають каналізацію. Лозівські водяники вирішили поїхати подивитися на новації колег із Первомайського. Разом із собою взяли і нашу знімальну групу.
Два роки тому у Первомайському управлінні водопровідно-каналізаційного господарства з'явилося обладнання для тампонування мереж каналізації. Його придбали за бюджетні гроші. Водяники депутатів змогли переконати, що покупка вкрай необхідна.
Убедили их фактами, не то, что там взагалі сказали, а сказали факты. Вот такой абонент, вот такой микрорайон, вот такая квартира, вот столько лет не платит. Ну, ну что с ним делать? Ну, пришлось, депутаты проголосовали, этот прибор стоит всего-навсего семьдесят пять тысяч, но овчинка стоит выделки.
Це начальник Первомайського П В К Г стверджує, бо тільки за останні півроку від населення вони повернули більше шестисот тисяч гривень заборгованих за воду і стоки. Якщо у перших списках фігурували борги від п'яти до майже сорока тисяч гривень, зараз у роботі ті, що до п'яти.
Чуть-чуть выше делаем. Она на месте. Все. Все, она стоит.
До таких крайнощів не завжди вдаються, розповідають водяники Первомайського. Всіх своїх боржників про відключення двічі попереджають. Більша частина, отримавши попередження, а згодом і припис, приходить і укладає договір реструктуризації. У такому разі повертати суми можуть і п'ять років. Деякі люди сплачуть все й одразу. Але якщо абонент на попередження не реагує,
Тогда уже принимаем, можно сказать, драконовские методы. Отключаем водоотведение. Когда уже отключили водоотведение, тогда абонент является. Он думал, да, что он там шесть-семь лет не платит, попугают и на этом остановятся. Но мы еще не попугаем, а конкретно применяем соответствующие меры согласно закону.
Сейчас в данный момент где-то около ста глушек стоят. Ну, мы уже по работе, уже два года мы работаем, то есть еще больше. Где-то в общей сложности где-то около трёхсот глушек у нас было.
до них щодня нові додаються. Тим абонентам, що з П В К Г розраховуються, глушки знімають, але ця процедура вже йде за додаткову плату.
Снятие заглушки триста один гривен.
Мне дают задание: иди открой, я прихожу сюда, покажите мне квитанцию. Она показывает квитанцию, да, и тогда я открываю.
Про витрати з демонтажу боржників також попереджають. Більшість людей витрачати на цьому гроші не хочуть, тому відключень уникають і погоджуються на реструктуризацію. Але частіше на контакт боржники йдуть, коли до них приїжджає бригада для відключення.
Вот у них вот спрашивают, вот, а что же вы не приходите, когда вот девушки к вам приходят из абонентного отдела? Да, тоже, говорит, девчата, это же, говорит, хлопцы пришли, уже, говорит, Деваться некуда.
Да, приносят квитанцию.
Головний інженер Лозового водоканалу Сергій Булєєв і начальник цеху водовідведення Андрій Бакулін із побаченого і почутого зробили свої висновки. Разом із житлово-управляючою компанією водяники збираються відпрацювати питання відключення від каналізації лозівських боржників. Для цього запрошуватимуть бригаду із Первомайського. Кілька років тому водоканал самотужки намагався проводити таку роботу, але обладнання, яке самі зробили, виявилося не настільки досконалим. Якщо результат від візиту первомайців буде, можливо, є сенс купити й собі такий прилад, говорять водяники.